Оте, що зараз робить Зеленський, це робив голова К Г Б в У Р С Р Федорчук, або це робили при Сталіні. Те, що відбувається зараз конкретно по цьому детективу. В них зафіксували, вони по дурості виставили цю розмову і всі почули. Там було сказано, що його батько, який займається якимось там бізнесом, батько не має стосунку до НАБУ, займається бізнесом. Він каже, що в Узбекистані легальний обіг не коноплі наркотичної, а коноплі технічної. Є конопля, в якій низький рівень отих наркотичних речовин. Її, до речі, вирощують найбільше в Україні. Ну, вирощують, і в нас найкращий, по-моєму, головний інститут луб'яних культур, який розміщений, господи, ну, в одному місці Сумської області, там недалеко від рашистського кордону. Є реальний інститут луб'яних культур, і в якому на гербі навіть оця конопля, типовий зразок коноплі намальований. Отже, він каже, що в Узбекистані, де це все абсолютно легально, дуже серйозний заробіток.